Контрнаступ Збройних сил України на правому березі Херсонщини вже відбувається досить давно. Ми бачимо і результат цього контрнаступальної операції. А щодо забезпечення, дійсно, багато кажемо про логістичні артерії, за рахунок яких здійснюється забезпечення силами та засобами передових підрозділів російських окупаційних військ. Але найголовніше все ж таки серед усіх логістичних артерій це не стільки автомобільні шляхи, це не стільки автомобільні дороги, скіль саме залізничні колії, залізничні вузли, залізна дорога. А саме за рахунок забезпечення своїх військ залізницею вони можуть значно підвищувати ефективність передових підрозділів. Зараз ми кажемо вже не про те, що система забезпечення передових підрозділів, вона вже неефективна. Це вже йде мова не про передові підрозділи, тому що, наприклад, Кримський міст, його залізнична частина – це фактично глибокий тил. Це забезпечення глибокого тилу, такого транспортного вузла, яким був тимчасово окупований півострів Крим. Зараз він вже перестає бути транспортним вузлом для забезпечення вже південного плацдарму Херсонської області та Запорізької області, забезпечення російських окупаційних військ. Приблизно на добу з Криму виїжджало на південний плацдарм ешелонів з технікою від 100 до 150 одиниць. А це велика кількість. Тому вони мали можливість ось цього постійного забезпечення. Зараз вони вже його не зможуть якось реалізовувати. Це буде кількість зменшуватись, тобто на собі будуть це відчувати з глибокого тилу вже на передових лініях ці підрозділи. Значно вони не зможуть, звісно, вони не зможуть вести ефективну оборону, наприклад. Я вже не кажу навіть про наступ. Вони не зможуть тримати оборону. А коли ти не можеш тримати оборону, а що ти вимушений робити? Тікати. Та це вони будуть найближчим часом, я впевнений, робити.